Консультація для батьків. Допоможіть своїй дитині стати школярем. Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, та ми не плачем, скоро нам до школи всім. Школа – це новий світ для дитини з певним колом обов'язків і вимог, де поняття «хочу» змінюється на поняття «треба». Вступ до школи – перехід до систематичної навчально-трудової діяльності, що вимагає зосередженості, уваги і значної напруги сил. Підготовка дитини до школи – фундамент для майбутньої успішності. Тому ще до школи треба привчити дитину до самообслуговування, побутової праці, суспільно корисної праці і обов'язково дотримання чіткого режиму дня. Допоможіть своїй дитині стати школярем. Запорука успішного навчання і легкої адаптації в школі – це уміння стримувати свою рухову активність, розвинені дрібні м'язи рук, це моторні рухові навички, мовлення, уява і фантазія, мислення, пам'ять. Критерії готовності дитини до школи – фізична, етична, психологічна і розумова. Що ж має знати дитина, яка йде до першого класу? Називати своє прізвище, ім'я по батькові, вік. Також знати імена батьків та найближчих рідних. Знати мобільний телефон мами та тата, домашню адресу та країну, в якій живе. Вміти розрізняти пори року, називати місяці, дні тижня, частини доби, природні явища. Чітко вимовляти всі звуки, складати речення з двох, трьох або більше слів, давати прості відповіді на прослуханий текст 2-3 слова, розповідати за сюжетним малюнком 3-4 речення, рахувати від 0 до 10 і в зворотньому напрямку, знати назви геометричних фігур, розуміти значення понять більше, менше, попереднє, наступне, а також поняття вчора, сьогодні, завтра. Розпізнавати та співвідносити цифру і число предметів, вміти порівнювати предмети за шириною, висотою, довжиною, вміти відокремлювати зайве відповідно до певної теми, розмальовувати нескладні зображення у певних межах, користуватися ножицями, декламувати раніше вивчені вірші, фрагменти улюблених казок, називати героїв мультфільмів.
Поради для батьків від психолога. Якщо дитина зростає в атмосфері критики, вона вчиться засуджувати. Зростає в атмосфері ворожості, вона вчиться боротися. Зазнає приниження, вона стає невпевненою. Живе в атмосфері страху, вона стає боязкою. Відчуває постійний сором, звикає почуватись винуватою. Зростає в толерантному середовищі, вона вчиться бути терплячою. Відчуває підтримку, вона вчиться впевненості. Зростає в атмосфері прийняття, вчиться любити. Зростає в атмосфері похвали, вчиться любити саму себе. Запам'ятайте, при підготовці до школи ви повинні залишатися для вашої дитини люблячими і розуміючими батьками і не брати на себе роль учителя. Дитина хоче робити тільки те, що у неї виходить, тому вона не може бути ледачою. Намагайтеся досягнення дитини не порівнювати ні зі своїми, ні з досягненнями старшого брата або сестрички, ні з досягненнями однокласників. Не озвучуйте це при дитині, навіть якщо вони в його користь. Ваша любов і терпіння стануть гарантом упевненого старту в навчанні для вашого малюка. До побачення, дитячий садочок! Здрастуй, школа! Всім бажаю тільки сонячних днів, натхнення та успіхів в навчанні. Дякую за увагу!